Лавки, двері з автоматичним замком, камери відеоспостереження зовні та всередині. Такий вигляд двадцять другого вересня має модульне укриття, що знаходиться на вулиці Лятошинського. За словами директора ка пе «Зеленбуд», всі чотири укриття, які знаходяться на балансі підприємства, облаштували всім необхідним.
Все електрообладнання, включаючи проводка, виключателі, світильники, сейф, аптечка, бак для води і всередині встановлюється від- камера відеоспостереження.
Двері автоматично відчиняються під час повітряної тривоги, а також коли відсутнє світло. Ті, хто знаходиться всередині, зможуть вийти з модульного укриття за допомогою кнопки.
Система буде відкривати двері автоматично, тобто якщо лунає сигнал тривоги, двері автоматично відчиняються. Потім двері так, також автоматично зачиняються, коли буде відбій тривоги. Якщо буде повітряна тривога, і не дай Бог, як по якихось технічним збоям буде причина, що не буде відчинені двері, зразу на, буде вивісена тут табличка, де будуть вказані номера гарячої лінії, тобто, ну, всім відома загальна лінія п'ятнадцять шістдесят два, тобто ми телефонуємо і зразу кажемо, що укриття не відчинено, і я думаю, протягом там декілька секунд воно зразу буде відчинено.
Обладнання всім необхідним входило у вартість укриттів, які ка пе «Зеленбуд» придбав за шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Додатково з міського бюджету виділили мільйон гривень для облаштування прилеглої території, біля чотирьох встановлених модулів та двох, які ка пе «Парк» має отримати до кінця вересня.
В планах ще зробити, виложити тут, засіяти траву, виложити плитку і зробити для маломобільної групи людей, зробити пандус.
Крім того, в планах розфарбувати модульні укриття.
Як на мене, вигляд, е- сірий вигляд, ну якби не прикрашає цей сквер. Тому, бач, знаючи досвід інших міст і бачачи, як такі самі модульні укриття розфарбовуються в інших містах, ну, набагато привабливіше, якщо воно буде під тематику якогось скверу розфарбовано.